Показую результат підгортання картоплі мотоблоком. Значить, оці рядочки це вже були тільки диски. Диски. Без плоскорізів. Ось диски, бачите? От. Сказали хазяйки, погано, все досить. Будемо ручним підгортачем. Ось ручний підгортач, ми ним протягли десять рядочків. Ні, дванадцять. Всі дуже задоволені. Бабуся задоволена, кажу, дуже гарно. Жінка каже, теж картопельку не пошкодили. Все класно підгорнули. Ну, ви бачите, що робиться. Після кожного рядочка потрібно оце все зішкрябувати, тому що тут, ну, налипає страшне. Знизу земля, чорнозем мокрий. Так, а зате результат он який. Дивіться. Оце рядочки ручним підгортачем. Он туди. Вся картопля ціла. Трошки підгорнули. На середину не підгорталось, бо все ж таки він не дуже широкий, цей підгортач. Ось, дванадцять рядочків ми отак пройшли, всі задоволені. Я теж задоволений, що я залишився живим. Хе-хе, після такої роботи. Так що, друзі, якщо не шкода, поставте вподобаєчку за мій оцей труд такий за наш. Ми будемо задоволені.